Я мама чотирьох дітей, а двоє в мене з інвалідністю. І ось коли були моменти, що мені було дуже і дуже важко, я не знала, як жити, як вийти з тих проблем, які в мене є. Я сказала: Господи, якщо ти допоможеш, що мої дітки будуть ходити, я зможу посвятити своє життя на служіння людям, які мають в цьому велику потребу. І саме тоді зародилась ідея, створили благодійний фонд «Живи з надією». Пізніше було створено товариство батьків дітей з інвалідністю та їх друзів «Зоря надії». І ми зробили невеличкий будиночок, в якому вже п'ятий рік надаємо допомогу діткам з інвалідністю, молоді. І на сьогоднішній день отримують допомогу переселенці. У мене була лише ідея. Я казала: Господи, в тебе є можливості, в тебе є кошти, в тебе люди, які можуть воплотити мою ідею в життя. Я побачила, як надають допомогу людям з інвалідністю за кордоном, особисто в Польщі. Знайшлася людина прямо з Кременця, пані Марія Круль з Замості, яка в Польщі має найкращий центр реабілітації. І з нею ми зробили перший пілотний проект на Україні збудувати ось такий центр. Проект сам коштує 1 100 000 євро. В зв'язку з пандемією кошти пішли на інші справи. Довго я думала, довго ми міркували разом. Та вирішили, що потрібно починати, не дивлячись на те, що є половина. В зв'язку з війною матеріали подорожчали набагато. І тому ми маємо зараз велику потребу в коштах. Маємо потребу в людях, які готові допомогти безкоштовно, волонтерах. Тут будуть отримати допомогу дуже багато людей, я в цьому переконана. І тому вірю в те, що навіть в такий тяжкий час, коли ми допомагаємо всі дуже багато на війну, наші кошти, наші ресурси, наша енергія йде туди, ми все-таки зможемо збудувати цей центр реабілітації для того, щоб тут отримали допомогу.
Це перший пілотний проект за методикою нової реабілітації дітей, які дозволять справді унікальні послуги надавати в радіусі тисячі кілометрів, яких не надавались в Україні взагалі.
У центрі реабілітації для дітей з'явиться садочок та школа. Крім цього, хостел для батьків. Загалом новостворений заклад стане домівкою для понад 100 дітей та молоді, які потребують якісного соціального догляду та медичної реабілітації.
Podejmowane pomysły są przedstawione do sfinansowania przez fundusze europejskie, dlatego że
Для нас дуже важливо долучатися та підтримувати такі ініціативи в Україні, адже заклади такого формату дозволятимуть особам з інвалідністю проходити реабілітацію з професійними фахівцями, аби невдовзі діти чи молодь ставали більш соціально адаптованими у суспільстві, так як кожен з нас.
osoby niepełnosprawne, osoby, które są wykluczone, one muszą być zintegrowane ze społeczeństwem, a więc tego typu centra, tego typu miejsca.
Учасники проекту хочуть, аби у новоствореному центрі мешканці Кременеччини та усі ті, хто потребує реабілітації, змогли отримати усе необхідне для всебічного розвитку, відновлення фізичного та психологічного здоров'я.
Війна скалічила багато невинних дітей України, але ми не опускаємо руки. Уже сьогодні ми хочемо побудувати такий центр реабілітації, що після перемоги кожна постраждала родина могла бути впевненою в отриманні фахової реабілітації за європейськими стандартами. Ми зробимо все, щоб діти, в яких війна забрала дитинство, завдяки своєчасній допомозі змогли реалізувати себе у дорослому житті.